Всім привіт! Я на летовищі, скоро вилітаю, тут все вчасно, тому що це останні перельоти, кінець, останні дні вересня, і е, я не втрималася і вже зашопилася у е, їхньому тому, їхніх магазинах тут на летовищі. І е, вже посадка починається. Я хочу, щоб мені відрізали, бо мені дуже потрібно. А, він такий малесенький, класненький, на карточки і на копієчки. А собі міні-гаманець купила за двадцять євро. І все, вилітаю в Краків. Добре, що все вчасно, тому що в мене через три години наступний виліт до Риму. І все, готуємося, готуємося до пригод. Парочку. Я вже прилетіла, був переліт півтори години. Мені дуже швидко злетіло, і я прийшла, щоб поїсти. Я, я майже все з'їла з пакету їжі, що я з собою взяла, щоб в Італії ввечері мати перекусити. Тому та я була щось дуже голодна в літаку. Тому, може, мені і переліт швидко пройдуть. І замовила собі за шістдесят чотири е, злотих е, їхнє схабове, е, як відбивна. Щось типу, як віденський шніцель, картопелька і різні мариновані овочі. Зараз покажу. Так, і ось так виглядає. Велика порція, двоє можуть поїсти. А, і ще забула сказати, що моя сестричка, моя бабця і наші друзі вже виїхали е, до Польщі. Е, вони виїхали зі Львова автобусом і вже доїжджають до кордону. Цікаво, скільки їх будуть тримати, бо зараз нова система, там вже якось фотографують і е, все перевіряють. Е, і взагалі все дуже багато всього. Подивимося, коли вони перетнуть кордон, тому що у них виліт завтра. У мене в Рим зараз через три години, а в них е, завтра ввечері. Я вже дуже давно хотіла спробувати ось ці цукерки в Польщі, і весь час їду, весь час кажу, ой, та спробую, спробую, ніколи не маю часу, або ще там щось таке. А, і того разу я вже пішла і купила, а, і побачила, що там пише, що якщо завантажиш додаток якийсь там е, гамелеон, тралівалі, я вам потім покажу, е, то буде акція десять відсотків, здається, щось таке. Я така думаю, та гаразд, завантажила цей додаток, реально пішла дуже велика знижка, і я така рада, що я спробую ці цукерки. Я вже прилетіла в Рим, летіла годину сорок хвилин, і е, тут дев'ятнадцять градусів ввечері. Завтра ніби має бути ще більш-менш тепло, завтра і післязавтра. Тому сподіваюся, що я гарно погуляю по Римі. А, ось таке у них тут невелика зона. Ось тому іду я е, на таксі і їду в свої апартаменти. Я нарешті заселилася. Перший раз бачу таке щось. Зайшла, тут купа кімнаток якихось, як квартира якась. А, і щоб зайти, тут ще купа кімнаток.
І моя кімната ось тут. Ось так вона виглядає. Тут такий запах якийсь дивний насправді, але а, я перший раз в такому. Але це було найдешевше, що я знайшла біля Ватикану. А, а так як я хочу завтра попасти на службу в Ватикані, ой, тут світло вмикається. Я вже все сьогодні. Є віконечко, є біде і такий душ. Ну і ще зараз покажу кухню. Тут ще є кухня така, я так розумію, спільна. І тут є кухня. Зараз ми глянемо. Тут практично пусто. А тут є якісь яблучка, солодощі, таке от всяке різне. І зараз буду розбиратися, бо в мене зі сніданком. Я сподіваюся, це не цей сніданок. Е, я знайшла карточки, ось такі карточки видаються на сніданок. Сніданок буде в ресторані якомусь, треба вийти з будинку кудись направо, писала в інструкції. Тож я йду випробовувати. Який буде тут сніданок? Казали, що можна з сьомої до будь-котрої години, якої хочеш. Це дуже зручно, дуже класно, що нема обмежень, тому що вже зараз е, майже десята година. Я прийшла в це кафе, в якому у нас є карточки зі сніданками. Тут робиться просто дурдом повний. Я стояла в величезній черзі, щоб щось замовити. І це просто цукерня, де мені сказали, що я можу тільки взяти, вибрати круасан. Ось там є круасани з різними начинками і гарячий напій. Оце і є сніданок. Я вибрала круасан з кремом і капучино, і на друге взяла е, з варенням і чай, бо я не знаю, яка в них кава. Оскільки я була дуже голодна і всі ресторани тільки з дванадцятої години, то я знайшла щось ось таке в них. Перекусимо. Я тут натрапила на якийсь маркет, купила водичку за одне євро. І тут гляньте, які смішні, класні макарони. Різні такі форми. І тут ще настоянки різних форм. Так, хто, хто, дав, хто давно за мною стежить, то знає, я розповідала про Італію, що я не люблю їхньої їжі, а вона мені не смакує. Але сьогодні я даю новий шанс е, Італії, італійській їжі. Я зайшла в кафе, де є домашня е, Якісь домашні спагеті, домашня якась їхня там макарони, паста. І е, зараз спробую. Е, я вибрала за чотирнадцять євро з мікс е, о, з е, яловичиною. Мікс яловичини і макарони. Біля мене сидить ціла величезна група українців, з, е, туристів. О, це цікаво. І е, ще раз спробую тірамісу. Я і пробувала тірамісу колись, як я була в Венеції, воно було жахливе. І мені, мені подобається тірамісу, що роблю я. Е, от, і моя мама.
Покажу вам, які ціни. Ціни більш-менш нормальні. Тут от вісім євро, що тут? Різні макарони за тринадцять євро, ну тут чотирнадцять. Е, от. І я взяла ось ці, ось це за чотирнадцять євро, тому що тут пише, що домашня паста. І тут ніде більше таке не пише, я не знаю, може вона всюди домашня, але равіолі. І що тут ще є? Ну, і ще якісь такі є там м'ясні кульки, там є ще так бургер, але я вже думаю, ну, спробую ще раз їхні макарони. Нам принесли наші макарони, ось так вони виглядають. Ну, вигляд такий собі, але спробуємо, як воно.
Це просто як фарш з телятини і макарон. Макарон смачний, але він не має соусу, і вони якісь такі сухі, і, чесно, я вдома значно смачніші роблю.
Я верталася і побачила, які тут тераси класні в людей, зелененькі.
Я вже була в номері і а, передягнулася, забула розказати про ресторан. Їжа мені там не сподобалася, ну, вона мені тут, в принципі, ніде не подобається, тому це нормально. А, і е, що ще, туалет там був і дивний з дверима, які не закриваються до кінця, треба, щоб хтось стояв, щоб туди сходити. Ще виявилося, що ще плюс п'ять а, євро. Ну, там в Італії тут таке є, якщо ти сидиш на місці, то ти доплачуєш, е, але раніше то не було так багато. Ти доплачуєш ще за обслуговування, якщо ти береш з собою, то ти платиш тільки те, що в меню. Ще плюс п'ять євро, тобто я заплатила дев'ятнадцять євро за ці макарони, які були сухі, в принципі, не смачні, в принципі, взагалі теж порція маленька. От. А зараз я йду в готель, щоб для своєї сестри взяти ключі, тому що в них тут в Римі майже ніде немає пізнього заселення, і ти мусиш заселитися тут до дев'ятої години переважно. І для мене це дуже дивно, тому що моїй сестрі просто в такій холодній манері пояснили, що вона може максимально заселитися, здається, до дев'ятої вечора. Щось таке. Якщо вона не заселиться, то, типу, Е, моя сестра їм пояснила, що вона прилітає тільки десь е, в десятій годині і пів одинадцята буде на місці. На що вони їй просто нічого не відписали. Минуло кілька тижнів, і е, сестра почала писати, що ну, я заберу для неї е, ці ключі. Я не знаю, правда, як це зараз буде відбуватися, чи вони мені їх віддадуть, але будемо дивитися. Стосовно заселення, це було все дуже довго, виснажливо. Я була така вже виснажена, що я не зняла кімнату, я вже не сфотографувала нічого. Тому що я півгодини стояла під дверима, щоб зайти в будинок, тому що це заселення без власника, самостійне. А щоб набрати там якісь сто п'ятдесят кодів на якихось сто п'ятдесяти коробочках, щоб зайти в одні двері, потім в коридор, потім в інші двері, потім забрати. Заселення в Римі — це щось з чимось. Ось. І в наступному відео вже покажу, що ми робили і як ми досліджували Рим.